У пішохідній зоні ніде яблуку упасти. Автівки припарковані по всьому периметру площі Ринок. У нашій присутності під знак проїхало близько десятка машин. Водії знаходять різні аргументи, чому порушують правила дорожнього руху. А ви знаєте, що не можна на площу Ринок заїжджати? Що це пішохідна зона.
Знаємо.
А чому заїхали?
Вигружаємо сміття.
Тобто вигружати сміття можна?
Забираємо. Так, треба ж вивозити сміття, не викидувати ж його прямо в центрі.
Нарікають на припарковані авто комунальники. Через них вони не можуть прибрати площу від снігу.
Залишаємо якесь місце не прибране. Їдемо далі. Де прибрано, там прибираємо.
Трохи руками відкидую, трохи, а куди?
Так.
Пан Мирослав мешкає на Вірменській. Відтак заїжджати на площу Ринок має право, але не паркуватися, а лише в'їхати на деякий час.
А, це тоді, коли даїшники стояли і штрафували.
Переконує, кидають автівки у пішохідній зоні здебільшого приїжджі або ті, кому море по коліна.
На площі Ринок ніхто з жителів не паркується. Багато часто з київськими номерами стоять, от, з закордонними номерами.
Вже цього тижня по усій площі Ринок поставлять ось такі знаки. Вони означають, стоянка заборонена. Так вирішили у ратуші. Але даївці кажуть, це ситуації не змінить.
Щоб були якісь, напевно, зміни в законодавстві і дозволили би там евакуації, якісь блокування. Воно би, можливо, якось. Тому що в нас, не хочу ображати учасників дорожнього руху, така от якось, скажімо так, розхлябаність і безвідповідальність, тому що вони знають, що це не карається фактично.
До слова, сьогодні на площі Ринок посту ДАІ на в'їзді у пішохідну зону не було. Відтак карати порушників банально не було кому. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.